Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Володимир Зеленський був би готовий поїхати в Будапешт на перемовини між Дональдом Трампом і Путіним. Про це президент України сказав в інтерв'ю NBC News і також наголосив, що для справедливого та тривалого миру потрібні обидві сторони.
Я готовий. Я сказав президенту, я готовий. Якщо ми хочемо зупинити цю війну та терміново і дипломатичним шляхом перейти до мирних переговорів, нам потрібно залишатися там, де ми залишилися, а не давати щось додаткове Путіну.
Президент США повідомив, що планує зустрітися з російським диктатором упродовж найближчих 2 тижнів. Мета – обговорити завершення російсько-української війни. Про це домовилися телефоном 16 жовтня. Зустріч має відбутися в столиці Угорщини Будапешті. Петро Олищук, політолог, з нами на прямому зв'язку. Ми сьогодні, пане Петре, зранку обговорюємо Будапешт як місце зустрічі, але зустріч може відбутися, а може і не відбутися, сказав Сергій Лещенко. Так?
Ну, я абсолютно погоджуюсь з цією думкою, тому що, в принципі, взагалі, от мені ця ідея якихось відповідних переговорів в Будапешті видається дивною з багатьох точок зору, а найголовніше, не зовсім зрозуміло, навіщо це потрібно самому Путіну. Тому що Путін, він, в принципі, ну, м'яко кажучи, не найбільш відважний політик. Крім того, він диктатор, він прекрасно розуміє, що він диктатор, який має багато ворогів, в тому числі і внутрішніх. І в цій ситуації їхати кудись в центр Європи після всіх його цих численних провокацій проти країн НАТО, ну, ми розуміємо, що нічого йому там за великим рахунком не загрожує, тому що ніхто би йому нічого там не зробив. Але він завжди буде екстраполювати на дії інших свої власні дії, як би він чинив в такій ситуації. Він би однозначно використав нагоду для того, щоб ліквідувати свого стратегічного ворога. Тому я, чесно кажучи, думаю, що ця вся тема, вона виникла суто з причин спроб росіян маніпулювати темою переговорів. При цьому вони вирішують, як на мене, дві задачі. Програма мінімум – затягнути час, допоки Україна зможе розраховувати на якесь нове озброєння від Сполучених Штатів. Програма максимум – показати, що Україна не хоче завершення війни, а Росія хоче, і т.д. і т.п. І на підставі цього знову ж таки тягнути час і послаблювати співпрацю між Україною та Сполученими Штатами. І Для цього Путін використовує тему переговорів, маніпулює цією темою, користаючись тим, що Трамп хоче швидкого завершення війни. І от ми зараз це спостерігаємо. Я, чесно кажучи, думаю, що цього разу ми так само зіткнемося з валом російських маніпуляцій, затягування часу, тез про те, що необхідно вирішити корінні причини конфлікту і тому подібний інформаційний мотлох, яким вони звикли забивати інформаційний простір в таких ситуаціях.
Пане Петре, а ви в відсотковому плані порівнювали їхні дії на фронті і оцей інформаційний мотлох в відсотковому плані навали Росії на нас? Чи це складно порівняти? Я десь чула, що інформаційного мотлоху, який впливає на українців, якраз 70%. А те, що відбувається на полі бою, це 30% умовно того, що вони роблять. Тобто інформація так чи інакше, вони на неї покладаються сильніше. І на вплив на цивільне населення вони покладаються більше. Так я розумію?
Я не можу вам тут нічого сказати, тому що я не порівнював і тим більше якісь відсотки не встановлював. Але фактом є те, що справді вони достатньо серйозно покладаються саме на інформаційний супровід, на інформаційне забезпечення, інформаційне підкріплення і на те, щоб роздмухувати буквально з кожної ситуації щось таке абсолютно неймовірне і в такий спосіб впливати як на українців, так і на західних партнерів України. Ну, тут, в принципі, нічого такого дивного, екстраординарного немає. Війна – це шлях обману, вони цим шляхом користаються повною мірою, але, ну, це, я думаю, треба так само враховувати.
Так, ми також буквально у нас хвилинка ще на розмову про те, що ми почули від президента під час зустрічі з журналістами. І один з основних посилів, які на цей тиждень нам треба прийняти, щоб далі жити наше життя, підтримувати військових, що Україна не збирається віддавати свою територію. Я буду права, чи ви інший акцент розставите?
Ну, там, насправді, я думаю, багато було достатньо цікавих і значимих заяв. Це те, що відповідає на нинішні інформаційні інсинуації, яких дуже багато в інформаційному просторі. Але я думаю, що, в принципі, там все досить значиме, і я думаю, що можна ознайомитися з повним обсягом, там достатньо багато цікавих ідей, в тому числі і про перспективи взаємодії, незважаючи ні на що, і співпраці з Сполученими Штатами теж, тому що Україна тут займає позицію не прохача, а партнера, якому є що запропонувати.
Зрозуміло. Дякую вам. Петро Олищук, політолог, був з нами на прямому зв'язку.